Доброго недільного ранку. Сьогодні у нас така шикарна погода. Тепло-тепло. Дивилася погоду на неділю, на десять днів. На той понеділок уже в нас мінус один, а то й може й більше, не знаю. І в день буде вісім градусів тільки. Дивимося, ще бачите, поле ще зелене, ще є перець, ще можна збирати. Вчора в нас було більше двадцяти градусів, було дуже тепло. І сьогодні я робила з чоловіком вареники, я вам покажу. Зварили картопельку. Мій кулінар, бачите сьогодні, що ми робимо вдвох. Молодець, молодець, гарненько ліпи, щоб не розлізлися. Варенички вирішили сьогодні зробити. І будемо сьогодні відпочивати. А завтра знову прийдуть люди і будемо збирати перчик. Як не померзне. Тому що сьогодні вранці теж був іній і було так холодно. Шпаки десь літають, чи гавить, що то таке. А я покажу, чим я займалася вчора. Зробила там салатик. Та й потихеньку вже починаємо зачищати сотки. Тушиться картопелька по-селянськи і варенички варяться. Всім смачного! Завітайте в гості, всім добрим людям насипемо. Сьогодні, друзі, я готую салатик по-корейськи. Це мій улюблений салат. Я роблю вже другу порцію. Першу робила, вам не показувала, не було часу, друзі, все було бігом. А зараз є час, то я вам хочу показати, що сюди потрібно. два з половиною кілограма помідорів. Ось такою я покришила їх дольками, бачите, ось так. Потім чотириста грамів перцю. Потрібен жовтий і зелений. Ось такий. У мене є там один сорт. Називається він товстосум. Дуже він смачний, в салатах, ну просто супер. сто грамів чесничку, через чесночницю, двісті п'ятдесят грамів моркви на корейську тертушечку.
Все це перемішуємо ретельно. Гарненько так перемішуємо його. Рукою мені невдобно. Він, виходить, такий смачний і такий гарний в банках. Гарно перемішуємо, щоб чесничок розподілився по всьому, друзі. Так. Зараз сюди я добавлю обжарений, цибульку обжарену. Потрібно цибульки двісті грамів. Ну, я додала двісті п'ятдесят. Так, у мене було дві цибулинки такі гарні. І я додала двісті п'ятдесят. Ну, цибулька ніколи не заважає, ви ж розумієте. Добавила цибульку і потрібен, ну, можете петрушку, хто не любить селеру. Я люблю селеру. Я додала сюди один великий пучок селери. Якщо ви купуєте на базарі, там не дуже великі пучки, то можна додати два. Бачите, у мене дуже багато його тут. Ну, я люблю так. Тепер додаємо чотири столові ложки цукру. Цукор додала чотири ложки і дві столові ложки солі. Добавляємо зараз дві столові ложки чорного меленого перчику. Я, друзі, хочу вас попередити, він трошки гіркуватий. Як хто не любить такий сильно гіркий салат, то добавте тільки одну столову ложку. Ось у мене така вщент, не з горкою. Потім додаємо одну гірку перчинку і одну столову ложку коріандру. Одною рукою невдобно. Так. І ось такий маленький стаканчик оцту. Все ретельно перемішуємо і залишаємо маринуватися його на час-півтора. Постояв салатик наш дві годинки, пустив он сік, бачите? Я, друзі, додала, спробувала, додала я, так як я люблю гіркеньке, я додала ще одну столову ложку чорного перчика. Зараз баночки складаємо і на стерилізацію на двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин простерилізуємо, як закипить вода. І все. Закриваємо кришечками, вкутуємо і нехай собі стоїть.
Потім вже розкриваємо і будемо їсти взимку. Ось, друзі, вирвали ми вже помідори, зачистили цей кусочок, три рядочка. Чоловік баделиня вивозить. Зібрали, і я попадаю в кадр, ніяк не можу сонце заховатися. Зібрали шістнадцять ящиків сьогодні. Ну, отаких ось е, там, ящички невеликі, бачите, там що в машині. Є багато побитої совкою, звісно, відходи будуть, але будемо бачити. Все одно буде перебиратися вона, поки буде їхати до Одеси, то вона буде перебиратися ще не раз. Ось наш урожай. Бачите, то свинюхам урожай. І курочкам. <laughs> Вчора повисапувала тут, зібрала травичку, всю травички вже було багато, хоч їдять наші свинюхи. Тут висипала знову. А так потихеньку-потихеньку потрібно вже все збирати. Ну, вже до цього йде. В тому році дуже пізно у нас почалася зима, дуже пізно. А в цьому році щось така холодна осінь, напевно, буде зима клята, тому що морози вже. В тому році дуже-дуже ми ще в грудні збирали, ні, брешу, ні не в грудні, а у листопаді ми збирали ще перець. А в цьому році, напевно, вже в листопаді ми збирати його не будемо, він весь померзне. Ну, будемо бачити. Ну, на понеділок, на той понеділок, не на цей, що буде завтра, а на слідуючий понеділок буде мінус один, а буде ощущатися як мінус три, і в день тільки буде вісім градусів тепла. Так що ось такі справи.